Antonov AeroBlaze дві тисячі двадцять шість став черговим проривом для української авіаційної промисловості, демонструючи прагнення країни до технологічного лідерства та відродження після важких років випробувань. Цей інноваційний літак поєднує у собі надсучасну інженерію, екологічні рішення та максимальну ефективність, що робить його однією з найочікуваніших моделей серед авіаційних експертів та військових аналітиків. Розроблений на основі останніх досягнень Antonov Design Bureau, AeroBlaze покликаний змінити уявлення про швидкість, маневровість і багатофункціональність у сучасних повітряних операціях. Однією з найвражаючих особливостей AeroBlaze є його гібридна силова установка, яка поєднує турбореактивні двигуни нового покоління з електричними підсилювачами тяги. Це дозволяє зменшити споживання палива на тридцять відсотків та значно скоротити викиди С О два, що є важливим кроком до екологічного майбутнього авіації. Завдяки вдосконаленим аеродинамічним формам і легким композитним матеріалам, літак здатний досягати швидкості понад два маха, залишаючись при цьому стабільним навіть у турбулентних умовах. Інженери Antonov також зробили акцент на системах штучного інтелекту, що керують польотом і моніторингом стану літака. AeroBlaze може самостійно проводити діагностику, прогнозувати технічні несправності та пропонувати оптимальні маршрути з урахуванням погодних умов і рівня загроз. Для військових завдань цей літак може бути адаптований у розвідувальну, транспортну або навіть ударну модифікацію, оснащену новітніми системами наведення та електронної боротьби. Кабіна пілотів розроблена з урахуванням принципів розумного інтерфейсу. Усі системи інтегровані в панорамний дисплей з доповненою реальністю, який дозволяє пілотам бачити інформацію про навколишній простір у режимі реального часу. Автоматизована система керування допомагає мінімізувати людський фактор, а комфорт і ергономіка створюють умови для тривалих польотів без перевтоми. Antonov AeroBlaze також став символом міжнародної співпраці України з провідними європейськими та азійськими партнерами у сфері авіаційних технологій. Проект підтримується кількома технологічними компаніями, що спеціалізуються на електроніці, композитних матеріалах і системах навігації. Очікується, що серійне виробництво розпочнеться у дві тисячі двадцять шостому році, а перші поставки заплановані для повітряних сил України та низки партнерських країн. Поява AeroBlaze дві тисячі двадцять шість стала не просто технічним досягненням, а символом відродження української авіації.